Ну що, нами зацікавилася кіберполіція України, і ми знаємо прізвище цієї людини. Зараз вам усе розкажу. Хто би міг подумати? А чому це сталося? Тому що все просто в офісі генерального прокурора, в офісі президента, взагалі в правоохоронних органах хлопцям дуже не подобається, що ми багато говоримо про те, що нам потрібно перезавантаження правоохоронної реформи, конкурс на керівництво національної поліції, конкурс на посаду генерального прокурора. Уявіть собі, кіберполіція брала витяг офіційний по нашому антикорупційному громадському центру «Межа», нашого статуту, протоколу, і робив це оперуповноважений Лознєвой Сергій. Смішно тільки те, що 6 днів тому назад ми по його керівнику публікували матеріал, де він своє майно по квартири по 8 мільйонів записує на своїх родичів. Знаєте, хлопці, ви можете ще скільки завгодно рити по нас інформації, документів, а ми протягом усього цього часу будемо продовжувати перевіряти ваші декларації і публікувати всю цю інформацію для українців. І реформу теж будемо вимагати.